Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. У нас місія поліцейського. А перед тим, як ми розпочнемо проходити цю додаткову місію, я вам скажу, що в мене вже кишеня поповнилась майже на десять лимонів. Так що менше слів та переходимо до справи. Ось порушник. Ай. Випадково промахнувся. А за що мені дві зірки? п'ятдесят баксів я отримав. Вдалу локацію я вибрав. Перепрошую. А на мотоциклі, на мотоциклі. Ось так. Та бісовий мотоцикл. двісті баксів отримали. Та годі до мене клеїтися. Так, треба на мапу дивитись. Де вони зараз? Ай, я вже зрозумів, де вони. Біля забороненої зони називається. Ось вам сюрприз. Придеться шлях скорочувати. Далеко. Більше п'яти хвилин у мене є. А вони десь там. Зверху прямо.
Сюди ось так заїду. Може, я їх упіймаю. Давайте ще раз глянемо. От хитрі. Хитрі просто. У мене часу так не вистачає. Мені ще приходиться перепроху... починати все спочатку, тому що я нібито код ввів. Ну, я хто пам'ятає ці чіт-коди. Нібито я їх вводив. Це гра так сприймає. Так, я їх наздоганяю потроху. А, занадто велика відстань. Так, я на асфальті. Чудово. Тепер треба розігнатися. Все, вісімсот баксів я отримав. Тепер залишається що тільки... Може, просто дванадцять рівнів пройду і все. А ось і вони. Засранці. Ось так вам. Касарик двісті п'ятдесят баксів. Ось так вам.
Так. Так. Бі, бі. Майже шість хвилин залишилося. Давайте скорочу шлях. Ось так скоротимо шлях. Я їх наздоганяю. Я їх наздоганяю. Ось так вам. Уже три зірки. Два косарика чотириста п'ятдесят баксів. Іде це паноптикум. Хо-хо! Нічого собі. Далеко прийдеться їхати. Ну зато і часу більше дали, вісім з половиною хвилин. А ось і вони. Ось так вам. Три косарика двісті баксів. О. Ще б трохи ви б поплавали б там. До побачення. А ось і вони. Ось так вам. Чотири косарика п'ятдесят баксів.
Так, буду переглядуватись. А, бачу їх. Зараз буде бавовна вам. О, п'ять касариків. дванадцять з половиною хвилин дали. Так, скорочу шлях. Ось так вам. шість касариків, п'ятдесят баксів. Так, іде це. Ай. І навіщо я тільки розвернувся? А ось вони. Якщо вони сюди заїдуть, то для них це буде пасткою. І у нас рівень дванадцятий, і вибір від мене тільки залежить. Або закінчувати та прощатись, або продовжувати. Ось так вам. Ось так вам. Сім касариків двісті баксів. О, чудово. Рівень броні збільшився. Ну, давайте, я думаю, все ж закінчу. Я не знаю, що на мене буде очікувати, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!